Що це за птах співає? Я ніяк не можу спіймати. Може, хто почує і скаже мені, бо нема сил. От, чуєте, нема сил вже не знати. У нас багато птахів, я знаю, які вони співають, але, але хто це? І не бачу ніде. Зараз, може, ще раз. Ось, о, хто? Підскажіть, будь ласка. Черики ще в'яжуть. Ось там і в'яжуть. Трошки зараз собі назбирала. Назбираю, поїм. Була в подруги, в неї там сорт називається пляжний чері. Ну, такий смачний, такий смачний. Наїлася в неї. І зараз трошки теж збираю полуниці ремонтантної. Це у минулому році я купувала касетну розсаду. Ледь оце щось відкачалось з другої партії, з першої там щось мені з Запоріжжя прийшло. Треба дивитися, звід, звідкіля. Це кущик чи щось, чи кущ. Там було все е, ледь живе, і воно так і не вижило. Як не танцювали з бубном, ну дуже слабкі. А ці е, непогані кущики, але поки що вусів, е, вусиків мало, треба розводити собі. Що ще у нас в осінь відроджується завжди після літа? Це гейхери. Так, вони зараз будуть грати новими фарбами, ще й, бачите, квіточки такі випускають гарнезні. Треба почистити від старого. Бачите, нове листя буде розкриватися. Ось зараз все нове піде. Ну, тут потрібно почистити, знайти слимаків, їх вивести нарешті всіх. І хости все продовжують цвісти. Ну, вони при, з прибабахом в цьому році, насправді, за такого незвичного погоди, клімату зміни різкої. Ось, бачите, теж цвіте гейхера. Зараз вони всі почнуть. Почнуть. Ось. Ось якась гусень пожерла мені скотиноза.
Всі почнуть змінювати свої кольори і знов цвісти. Все ще треба почистити. Одне уходить вже негарне. Хости деякі сорти вже починають вкладатися спати. Деякі виглядають, як ні в чому не бувало, але потрохи все ж таки все готується спати. Це Крістатум The King, подивіться, в цьому році вона нарешті підросла і проявила оці свої хвостики на кінцівках. Бачите, тому і крістатум. Отаке гарнезне. І в одну, в одну розетку сидить. А ото спробую такі, оцей лаймовий відстріл присадила. Чи буде він живучий без е, материнського кущу, чи ні, цей плющ, і як він буде тримати сонце. Ось хости, не зважаючи ні на що, і на достачу поливу, і таку спеку, але тут все ж таки тінь. Хоча деякі хости не дуже полюбляють повну тінь, все одно вони до сонечка хиляться, то виглядають і не так вже й погано, як все ж таки скоро і перший місяць осені пройде. Ну ось, бачите, вже це вже вкладається спати потроху. Ось вони жовтіють, деякі відмирають, це вже їм хочеться спати. Вони втомились в цьому році. Це теж в мене хаканахлоя. Один з сортів такий з варігатністю, але поки що малий. А я полюбляю, щоб рослина ж була у повному розквіті сил своїх, то потім покажу, коли цей сорт розростеться, як, як він, який він гарний, коли великий. Калікан продовжує там цвісти, випускає нове, якби його підрізати, підчищати. А в мене <coughs> немає щось натхнення навіть його сформувати. Ось я його оновила повністю взимку, навіть не навесні, я його взимку різала у, у січні.
<coughs> Але він так гарно е, ну, відновився, але ж не сформувала його як, як слід. Оце величезні такі гілки. Так, зараз іноді немає натхнення, я ж кажу, сил. Ну і ще погода не давала робити в цьому році, як, як ми звикли, нормально. Стояли більш на видобутку води і потім ховалися, коли було спекотно. Ну і піраканта. Піраканта вже, вже у красі своїй. І знов в мене цвітуть братки. Ці мої маленькі братки. Я і намагалась з них зібрати насіння, але це виявилось надскладне завдання. Насправді, тому що воно цвіте, цвіте, потім бац, десь зав'язалося, а я там трушу, воно вже витрусилось. Чи я, я не могла знайти, воно дуже таке дрібне, то е, кому треба на наступний рік, я навесні їх повідсаджую, ну, у стаканчики, щоб вони були, е, ось вони всходять, всходять, та тут в мене килим цілий там всходять. Там. Повідсаджую, потім кому потрібно буде, я попересилаю. Але, ну, відсаджувати їх пізно немає сенсу, бо відцвітуть і вони негодящі, їх треба оновлювати, ну, щоб вони самі підсівались. Ось, а зараз в осінь теж немає сенсу. Ось навесні буду оту розсаду, що тут понавилазить всю, буду по стакашкам саджати дуже-дуже рано, щоб воно прийнялось і вже цвіло у людей. І її величність перовські. І не ріжу її, спочатку її цвітіння, вона продовжує, продовжує випускати нове і нове і нове. Там вже стільки компосту в неї. Подивіться, я потім візьму совочок і це все на компост позгрібаю. Ось і цвіте, і цвіте. Це ось, дивіться, вона обсипала свої квіточки, а сама розетка залишилась ще фіолетовою, тому продовжує в неї бути отакий колір суцвіття, тому що воно з двох частин складається. Бачите?
Не наводиться. Гарна рослина. Пахне дуже сильно. Це для любителів, що, що якщо її помацати, запах на декілька метрів. Теж такий цікавий сорт молодила. Я купувала у людини, яка займається молодилами, в якої був каталог, як Дакота, але це зовсім не Дакота. На жаль, воно дрібненьке, цікаве. Але що то за сорт, тепер треба собі поставити за задачу знайти якось, а їх тисячі. То навряд чи я можу на це сподіватися. Ну, поставлю свій номерок. Сніжноягодник вже почав, почав свої ягодки розфарбовувати, але вони ще маленькі. Бачите, які. Вони ще, ще тільки-тільки починають свою вагу набирати. Ось теж цитришок. Ілі це цитристар. Цитрикстар. Цитрикстар. Ой, яке гарно виглядає. Ну, справді жовта, бо буває хости такі, знаєте, які м, жовті тільки навесні, а потім зелені. А це таке листя, ой, блискуче, таке гарне. Все. Вона наступного року в мене, я її купила в цьому році. Кущик вже такий на декілька поділок. Коштовно, але вже ж він кущик. Ну, не жалію. Дуже гарно. І ще оця хоста теж мене здивувала.
Це хоста.
Leather and Lace. Вона трошечки така жабиста, але весь сезон вона протрималась. Тому що, я ж кажу, я за рослинами полюбляю спостерігати, як вони себе поводять, як вони, ну, підходять для, для яких зон, для яких умов. Тобто оця не тендітна, дуже гарна, дуже класна, така підкручена жаба, кущик, ну такий компактний, ну класно, дуже класно. І жодного в неї, жодного пошкодженого листячка після всіх оцих погодних негараздів. Ну, Blazing Sandals теж мені дуже подобається, хоч це і старовинний сорт, але він дуже гарний і теж нічим не поступається іноді більш дорогим сортам. І теж, бачите, як тримає гарно усе.
Ну, повідходив і карака, кипарисовик. Зараз ще й хвоєпад. Тому оце, що старе відмирає, це ось є наслідок хвоєпаду. В минулому році не було, в цьому є, бо він підріс. То був згар, але зараз відійшов, бачите, дуже гарний. Ну, морозостійкість – це наша зона, він повинен витримувати. Оце ж чекаю, коли наросте і буде тут така ажурна тінь. Ну, бузина поїде. На жаль, поїде. Дуже вона мені капустить тут. Тільки пробирала тонну листя. Зараз ось там почне, бачите, вже негарно сипати. Ну і вона маше. Вона маше дуже високою, великою, і потребує постійної обрізки. Ось що кажу, що гейхери починають знов зараз набувати свій гарнезний стан осінній. Це теж можна вважати рослина осені та весни. На літо вони не такі яскраві, як і молодила. Всі рослини в свій час, у всіх рослин, свій час розквіту. Троянди уйдуть, а, наприклад, гейхери ще порадують. Примули вже не цвітуть, тільки листя відновлюють. А що ще в осінь, так як хризантеми, вони тільки в осінь. Ну, є такі, що і раніше, у кінці літа, ну, ось шавлія карликова, але щось вона в мене все одно, ну, мабуть, на моїх ґрунтах, бачите, що вона тут повитворяла мені, порозвалювалась ось так. Що це? Ну, я карликову компактну купувала. Ну, не знаю. Ну, все одно нормально, вона хоч не висока, але розвалюється щось. Може, наступний рік вона буде нормальною. Ну, і скоро будемо знімати врожай гранату. Дозріває. Ось. Вони всі як новорічні іграшки. На жаль, колючі. Ми все вагаємось. Мама вже каже, я втомилась його. Ну, якби, знаєте, дві е, в нього е, два недоліки. По-перше, що треба вкривати в нашій зоні. Він до мінус п'ятнадцяти морозостійкий, тобто він проснеться, але бруньки квітучі до мінус п'ятнадцяти витримують. Якщо буде більше, а в нас буває більше, мінус двадцять, мінус двадцять чотири було, і колись під тридцять, під мінус тридцять було. Зараз більш теплі зими, але ми не знаємо, що нас чекає. Ось, то якщо ми не вкриємо, може не дочекатись врожаю.
Е, і інше, що гранати всі з колючками. На жаль, вони з колючками. То якби не було колючок, то вкривати не було проблем. А ось колюче вкрити дуже складно. І ось мама вже каже, я вже вагаюсь, чи його прибрати, бо замахались його вкривати. Ну, за колючок. Бо поки в Криму всі, всі, всі сколоті. Не знаю. Думаємо. І шкода дуже. І, і втома теж є. Бо сили треба розраховувати. Мені знов приїхала, нічого не треба. Одна посилочка від Олі з затишного садочку. Там повинен бути, ну не повинен, там є, там є евкаліпт Азура. Зараз його розпакую. Він, ну, Оля сказала, повинен тримати більше мінус двадцяти градусів, але я його, ну, перший рік вже ж потримаю поки що у теплиці, а висаджу вже, ну, коли приморозки все пройдуть. А що тут? Тут, ну, тут повинна бути, е, ну, як завжди, тривога. Тут повинна бути в мене лохина, е, азалійки та, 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 що я замовила? Дабецію. Хотіла дабецію, побачила у Світланки розпаковку з вікнами в сад з каналу і вирішила замовити і собі. Зараз подивлюсь, якої якості вона прийшла. Ну, ось я відкрила пакуночок від Олі. Дуже задоволена. Ольчик, дякую тобі. Бо колись раніше до війни, до чотирнадцятого року, кожен рік ми були у Криму. Кожен рік туди їздили і відпочивали. І я теж привозила то камінчик, то мушлю. А вже скільки років я там не буваю. Дуже хочу в Одесу. Коли все скінчиться, обов'язково поїду у відпустку. І теж привезу собі такого щастя. Тепер я знаю, що в мене буде висипатися з амфори. Щиро дякую. І дуже гарний такий евкаліпт. Понюхаю. О, те, що треба. Ну так, потримаю його у теплиці, не буду висаджувати зараз, а навесні поїде на вулицю. І ось що було у тій коробочці щастя. Тут я замовила дві лохини. Я їх буду саджати вже не оту свою грядку, вона поїде.
Буду саджати їх у горщики і вкопувати. Ну, горщики, тому щоб ґрунт залишався в них кислий. Це Blue Gold. Blue Gold. Е, така лохина, начебто там я обирала <laughs> з великими ягодами. Дуже хотілося. Ось такі кущики дабеці. Вони не, не дуже коштовні, по п'ятдесят. Ось три штучки вже взяла, щоб була одразу полянка в мене. Буду, будемо пробувати. І ось такі е, азаліки. Це японські, вони карликові. На вигляд дуже гарні, дуже чудові, зелененькі всі, не, не обсипані, не якісь коричневі. Вони теж по п'ятдесят, але, але висаджувати їх в ґрунт зараз під зиму не можна. Чому? Вони маленькі, вони не витримають першу зиму, тому я пересаджу у більш великі горщики і закопаю теж у теплиці. Ось краса, це мені на нову ділянку потрібно. І е, ще взяла е, карликові е, рододендрони. В мене був, я брала більшого розміру, вже ж тут теж вони так, ну, маленькі, лише по п'ятдесят. Що ми хочемо по п'ятдесят, дуже гарні, але в мене щось він після зимівлі процвів, але потім став все гірше, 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 і потім посипався і скопитнувся. Тобто корінчик е, так і не розправився, хоча там був і торф, і пролівало. В общем, що я тільки не робила, він не схотів жити. Тому ці теж я пересаджу в більші горщики, попроліваю все вкорінювачем і буду заносити, прикопувати у неопалювальній теплиці своїй дирявій. А вже висаджувати буду дуже обережно після всіх морозів навесні, щоб вони вже нормально адаптувалися і росли. Ось купа-купа щастячка.